Гарний вчитель.
Добрий вчитель.
Так ліцеїсти відгукуються про свого нового вчителя-офіцера. У 9 закладах освіти міста Прилуки віднедавна чергують працівники поліції. Це досвідчені фахівці, котрі, окрім професійних навичок, мають знання з психології дитини. Служба освітньої безпеки діє у прикордонних, а також наближених до лінії бойових дій областях. Головна ціль – зробити безпечним освітнє середовище для всіх учасників виховного процесу. Під пильним наглядом поліціянтів і Прилуцький ліцей номер 6. Така ініціатива подобається і вчителям, і батькам, зазначив директор закладу Дмитро Самозван.
Тепер офіцер контролює дуже багато важливих речей в нашому закладі, особливо це касається безпекової ситуації. В нашому закладі тепер спеціальний прохідний режим. Щодо тривог, також офіцер безпеки контролює дітей і батьків щодо проходження надзвичайних ситуацій. Також у нас активно проводяться уроки безпеки у класі безпеки.
На одному із таких уроків для четвертокласників побувала і знімальна група телеканалу «Прилуки». Сьогодні головна тема для обговорення – тероризм, вибухонебезпечні предмети та спілкування з незнайомцями.
Під час заходу ми застосовуємо інтерактивні методи навчання, задіємо дітей в формі ігор. Наприклад, як сьогодні було зроблено, діти навчались лягати під час вибухів, діти показували свій алгоритм дій, коли вони виявили підозрілі предмети. Крім цього, дітям було продемонстровано бронежилет другого класу. Хто бажав, міг одягнути і подивитись, як наші військові ходять та бігають, але ж у військових бронежилети більшого класу, тому вони більш тяжкі.
Інспекторка пояснює, вивчають надважливі теми, а саме правила дорожнього руху, спілкування в соціумі, протидія булінгу, кібербезпека та алгоритм дій під час небезпечних ситуацій. Такі уроки проводять для учнів усіх класів, починаючи з першого і до 11-го. Для кожного з них передбачено програму за рівнем.
У нас в школі 29 класів, тому я майже щодня проводжу заходи з якимось класом. Буває таке, що 3-4 заходи в день, буває, що жодного заходу. Коли немає заходу, то я підготовлюю медійний матеріал, тому що ми беремо презентації, відеоролики знаходимо, щоб провести такі заходи.
В умовах воєнного часу створення безпечного освітнього середовища в закладі стало пріоритетним як для освітян, так і поліціянтів. Натомість учні завзято черпають нові знання.
Діти реагують на такі заходи з позитивного боку, їм цікаво слухати такий матеріал і активно працювати.
Сьогодні клас безпеки об'єднав більше 20 четвертокласників. Серед них і Олександра. На уроках інспекторки дівчинка втретє. Нові знання засвоїла швидко.
Сьогодні ми вивчали правила безпеки, що треба робити, якщо ти бачиш міну, Надівали бронежилети, вчилися лягати. Ти правильно, якщо будуть вибухи, то це так треба лягти.
Уже не вперше приміряв на собі бронежилет четвертокласник Максим. Ліцеїст зізнається, правила безпеки знає давно, проте уроки інспекторки відвідує залюбки, адже тут завжди цікаво та весело.
Ми говорили про захист від тероризму. Ми говорили, що треба, коли тероризм, треба зберігати спокій та не можна панікувати. Це дуже корисна інформація, та ще й для моїх друзів вона буде ще кориснішою.
Робота поліцейської в закладі освіти стосується не лише навчального процесу. Її обов'язок – слідкувати за дотриманням правопорядку, контролювати учнів під час перерв та здійснювати контроль доступу в приміщення.
На поліцейського в школі позитивне ставлення, вони активно взаємодіють. Якщо потребує якась допомога, то вони називають будь-яку інформацію.
Поліціянтка спілкується з ліцеїстами, відповідає на їхні запитання і таким чином формує позитивний імідж правоохоронців як гарантів безпеки, фахівців, які щомиті готові прийти на допомогу.